Наближалося свято опрісноків, що зветься Пасха, і первосвященники і книжники шукали, як би його вбити. Авторитет Ісуса Христа, значення Його слова, значення Його науки, тим більше плюс до того ще оздоровлення багатьох людей, надало Христові великого авторитету. Люди йшли до Нього, тягнулися до Нього. Одні шукали віри, одні шукали спасення, одні шукали оздоровлення. Але в будь-якому варіанті Христос їх усіх притягував до себе, бо вони відчували, що Той може дати то, що не може дати ніхто із тих, кого вони знали на землі. Первосвященники і книжники побачили в ньому загрозу і думають, як би його убити. І ми чуємо далі, що увійшов же сатана в Юду на прізвище Іскаріот, що був із числа 12. Якось так євангелист зразу починає. І війшов сатана в Юду на прізвисько Іскаріот, що був із 12. Розумієте правильно, що оті книжники, оті всі фарисеї, оті всі законовчителі, усі ті, що мали поганий намір, вони якби то посилають, знаєте, тако у всесвіт, посилають то все, той негатив. І люди, які є не до кінця готові, не до кінця сформовані, вони реагують на то. Рівно ж так само, як і Божі люди посилають щось добре, посилають щось добре вселенні. Комусь не подобається, що я кажу вселенні. Добре, кажіть Богові, але як я буду казати Богові, то тоді оці всі негативні речі вони не можуть посилати Богові, бо Бог то не почує. Тобто існує певна атмосфера, яку люди створюють. І злі знаходять своїх, злих, продажних, а Божі діти знаходять своїх. І через ту концепцію зради, концепцію отого конкуренції, яку Христос створив їм, знаходяться люди, які якби чують ото, так, реагують на то, на ту спорченість. Один із тих Юда. Але зверніть увагу, чи Юда мав на меті знищити і продати Ісуса Христа? Ні. Ви скажете, та як ні, так ж він його продав. Юда Малює у своїй голові схему, яка є недобра, неправдива, бо вона побудована на тій концепції ненависти, злоби. Не Дух Божий ним провадив, а людська спорчена природа і продукт тої спорченої природи, який практично витав у повітрі. Відбувалася боротьба добра і зла. І от із цього зла виникає така, якби, причина, так? Починається такий перший крок. Починається перший етап любої реакції. І Юда, почувши це, починає мудрувати в своїй голові. А якщо би Христа так незамітно засудити, привести перед Синедріон, бо так просто він ж не прийде. Я з ними домовлюся, вони його тихонько ввечері візьмуть, щоб мене ніхто не бачив. І стане перед Синедріоном. І Христос же знає, що якщо Він їх не послухає, то йому буде загрожувати смерть. І Він перед ними зробить чудо, і Синедріон побачить і туди проголосить його всім, всьому Ізраїлю. Юда планує, робить свій план спасіння. Не то, щоб хотів його зрадити, знищити, убити і так далі. Хотів Богові помогти свою людською, як він собі думав, мудрістю. І домовляється. Йому кажуть: "Добре, ми тобі навіть гроші дамо". Він каже: "Та, гроші то таке". Він же був скарбником. Всі кошти, які мали і які давали апостолам, за них відповідав Юда. Йому не було проблем у тих грошах. Ніхто його там не контролював, і звіти він нікому не писав. Йому дали тих 30 срібняків, немала сума, бо за ті гроші купили поле потім. Христа приводять, а Христос не рятується. Його судять, а він мовчить. І Юда розстроївся, все пропало. Я собі думаю, а скільки колаборантів в Луганській області, в Донецькій області, в Криму домовилися із загарбником, щоб хотіли вони чогось доброго, хотіли краще жити, хотіли російської пенсії, але було би ще добре, щоб ще й українська була. Вони хотіли якби в добрий намір, але це продукт диявола.
Ось той приклад, який вже нічого у світі не є нове. Воно просто набирає іншої форми. І кінець одинаковий для всіх, для всіх зрадників. Кінець одинаковий. Ви будете покарані ще на цьому світі і прокляті у вічності. Зрадників не приймає ніхто. Ні той, кому вони служать, ні ті, кого вони зрадили. Що сталося з Юдою? Він упав у розпач, пішов і повісився. Те чекає зрадників. Вроді би намір добрий, вроді би щось хотіли і зробити, але піддалися не на Божий план, не на сторону світла і правди, добра, справедливості, законності, а пішли якимось іншим шляхом. Тому наслідок всього зради, наслідок того мудрування і загравання злим духом, наслідок смерть і вічне прокляття. І будуть чути ім'я зрадників, будуть плювати в ту сторону. Як згадуючи до сьогодні Юду, і всіх зразу: Боже, зрадник. І тим більше самогубець. Ось що значить бути тим, що свій розум поставити, щоб включитися в Божий план. Не треба, Бог сам знає свій план. І дивіться, як закінчується оцей відрізок Євангелія. Настав день опрісноків, коли треба було жертвувати Пасху. Пасха – це на знак, що ангел смерти має пройти мимо. На одвірку був зроблений знак із агнця, якого зарізали, так сказав Мойсей. Візьміть агнця білого без пороку, принесіть його в жертву, кров'ю помажте одвірки, бо цієї ночі ангел смерти зійде і всіх первородних забере. І в кого був знак на одвірку, той ангел пройшов мимо. Проходити мимо означає Пасха. Приготуйте мені Паску, щоб ангел смерти пройшов мимо. Бо я прийшов, каже Господь, щоби своєю смертю подолати смерть. Хто має вуха слухати, нехай слухає. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.